Залишаючи так благовіння, ми вислухаємо Слово Боже, лист до євреїв, 7 розділ із 22 віршика. Прочитаємо. Наскільки Ісус став запорукою кращого заповіту. Крім того, тих священників було багато, оскільки смерть не давала залишатися їм. А цей Ісус, перебуваючи вічно, має священство нескінченне. Тому, будучи завжди живим, Він може завжди спасати тих, хто приходить до Бога через Нього, аби заступатися за них. Такого потрібно було нам первосвященника, святого, невинного, непричетного до зла, відділеного від грішників, вищого за небо. Він не має потреби щодня, як первосвященники, приносити жертви спочатку за свої гріхи, а потім за гріхи народу. Бо він це зробив один раз, принісши самого себе. Адже закон велів наставляти первосвященниками людей, які мають немічі. А слово клятви, що після закону настановило навіки досконалого Сина. Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю вас, сідайте, будь ласка. І ми маємо декілька чудових хвилин, щоб як в Давид мати оту, сотворити молитву в серці. Одного прошу я в Господа, одного прагну, аби протягом всього мого життя я міг би перебувати в Господньому домі, оглядати Господню красу і віддаватись роздумам в Його храмі. Отож, брати дорогі і сестри, люба церква, давайте ми в сьогоднішній час, отак, знаєте, відгорнем все. Дав таку можливість Господь кожній людині командувати в самому собі. Розгорнем всі думки цього світу, новини, все відкладем. І хай наша молитва: Господь, даруй мені оті святі думки, роздуми, споглядання Твоєї красоти нетлінної. Тому що Ти прийшов і спас мене. Тільки через глибоке смирення в серці людина може розгледіти красоту святості Христа. А красота святості Христа – це світло, яке сяє від самого Бога в Христі. І тому в світлі, в тому відкривається, хто Господь і вся та незбагнена красота Бога в тілі.
Тема така сьогоднішньої короткої проповіді – святість Господа Ісуса Христа. Оце з цього текста вона випливає. В нас є той первосвященик, який має бути, і там оце перша його чеснота, перший атрибут ми прочитали, який? Священник має бути святий. І оце декілька хвилин пороздумуємо про святість Господа Ісуса Христа. Бо воно дуже надзвичайно цікаво. Я захоплююсь священиками Старого Заповіту. І недавно, якраз хто читає Біблію, ми проходимо Старий Заповіт, і ми читали про те, як Господь наставив Аарона, які одежі ці прекрасні він йому приготував. І ми читаємо, який був Аарон. Такий, знаєте, ми інколи навіть йому дивуємося, Аарону, наскільки він такий часом слабодухий був, а часом такий різкий, що геть і підняв один раз з Маріам незадоволення проти Мойсея. Їм показало, що він молодший їхній брат, а Аарон був старший, і вони почали дорікати Мойсею за його дружину і так далі. А Господь вибрав його і поставив. І в мене, знаєте, і оця одежа його, все. І ось коли я дивлюсь на тих первосвящеників, а потім згадую новий заповіт. І згадую, що Бог дає нового священика і дає новий йому чин. Священство, пам'ятаєте, з якого коліна йшло? Аарон з Мойсеєм. З якого коліна йшли? Хто пам'ятає? Коліно, дякую, коліно Левіно. А Христос, Він вийшов зовсім не з коліна Левіна. І по якому чину Христос пішов? Хто пам'ятає? Разом роздумуємо. По чину Мелхиседека. І це взагалі питання викликає. А що це таке? Совершенно новий чин з коліна Іудіна. Ніколи не було там священиків. І тут Христос виникає. І приходить. Це, коли ми вище євреям, воно все посвячено оце проблемам священства. І апостол показує Христа в новому чині як Мелхиседека. І він так його показує, що коли я читаю, знаєте, дух мій підноситься, я бачу, наскільки Мелхиседек, він був вищий за Левіна. Вищий за коліно Левіна.
Що геть йому, пам'ятаєте, Авраам, отець віруючих, коли захватив добичу, що він зробив? Саму кращу частину вибрав і віддав. Я собі думаю, ого, він зрозумів, що Мелхиседек, він і цар є. Пам'ятаєте? І ще хто є? Священник Бога Всевишнього. А Аарон, він не був царем, він був первосвященником. І що ще цікаво, що коли Аарона освящали, спочатку освятили його, вділи оті всі шата, чудові, такі золотом обшиті. І пам'ятаєте, на грудя таке повісили йому, 12 дорогоцінних камнів, а потім що? Опоясали золотим поясом. І все дуже гарно і так далі. А тут з'являється той, хто вищий Аарона, священиків, і мене шокує його вигляд. А де одежа? Я думаю, я питався знайти, бо хто що говорить про святість Христа? Знаєте, ні одної проповіді не знайшов. Всі направлення на те, що Бог святий. І якось сором'язливо так до святості Христа. А що ж там показати святого? Нам щось треба показати людям, щоб трепет. А він прийшов, простий селянин, карпентер. Знаєте, столяр. Яка в нього одежа столярська була? Вон брат сидить, тут браття сидять передо мною. Карпентери. І в нашій церкві різні робочі професії. Я дивлюсь, як ми всі вдіваємось. Нема тої пишноти, бо тому що й не можеш собі навіть дозволити купити того костюма за $2000. Христос прийшов, і він, а в чому? І мене от це, знаєте, оця його така, от англійське слово хочеться сказати, а українське, magnificent, знаєте, оця така відділеність від, в чому його суть святості Господа Ісуса Христа? І оце, я бажаю, оце трошки, щоб ми над тим порозсуждали. В чому його суть? В чому воно відрізняється? І дали собі відповідь, таку дуже цікаву відповідь. Чому тим треба було всю ту одежу, а Христу не треба було зовсім? І при тому він залишається вічний первосвященик. Ми бачимо, до чого зійшло те первосвященство в ізраїльському народі. Почалося високо, з гори Сінай, а зійшлося, що продали Христа. А зійшлося до такої церковної мафії.
Анна і Каїафа, де вони торгували направо і наліво, храмом, овечками, міняли гроші і так далі. І оббирали народ як простий рекет. І Христос каже до них: ви зробили з храма Отця мого з дому пещеру розбійників. І Бог каже, досить. І ось приходить той, який має вигляд, і каже Ісаїя, як він прийшов? Каже, ось мій раб. І не було в ньому ні віда й величия, щоб щось притягувало. Бачите? Не було тої величі. Ніхто не совершав на ньому помазання. Він прийшов серед теї всеї, серед того всього натовпу, тих бідних, брудних, з запашком людей, всяких пастухів до Івана. Отой всі жалюгідні з різних сторін, всі ті люди прості. І він серед них прийшов, нічим них не відлічаючись, війшов в воду. І що вилив на нього Іван оливи, як Самуїл виливав, чи інші, і вдів на нього всі ті шати, і провозгласив його царем і первосвященником. Він вийшов, одмітив його первосвященника набагато більше, набагато вище його відмітив його Отець Небесний. І сказав, оце є мій син улюблений, оце печать його святості. Тому що Отець сам Небесний сказав, це є мій син улюблений. Ми мусимо про святість роздумувати, тому що без святості ми не зможемо війти в Царство Небесне. І ми будемо ходити собі на землі, молитись, але якщо святості нема, майте мир і святість, без яких ніхто не побачить Господа. Така деталь. Дивіться, з самого народження. З самого народження ми звертаємо увагу. Приходить Гавриїл до Марії і каже, я читаю Слово Боже. У відповідь ангел сказав їй, Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне. І далі, зверніть увагу. Тому і святий, котрий народиться, назветься Сином Божим. Святість Христа Від дня народження. І ім'я йому дуже гарно по-англійськи переклад. The Holy Spirit will come upon you, and the power of Most High will overshadow you. Therefore, дальше, the child to be born will be called holy. Дитина, яка народиться від тебе, вона назветься святою і далі Божою дитиною. Оце англійський переклад. Він назветься святим. І ми читаємо, такий потрібний нам первосвященик. Святий. І далі йде об'яснення, що значить слово святий. Дивіться, як він нижче пише. Святий, далі, невинний, непричасний до зла. Оце, знаєте, що є святість? Відділений від грішників, піднесений вище небес. Хто не буде боятись, Господи, і не прославить імені Твого? Це Об'явлення 15:4. Пам'ятаєте? Пісня загальна Мойсея і Агнця. Хто тебе не буде боятися і не адже ти, і далі оце слово замітьте, єдиний святий. І тут про кого то мова йде? Єдиний святий. Виспівується всемогутній Бог, святими на небі. А тут ми читаємо, він, який народиться від тебе, назветься ким? І перше ім'я, яке ангел називає, оце слово звучить святий. І далі починається він, і оці качества, і ми собі думаємо, а де ж він їх? Він не вдів на себе шата, він не віддалився від грішників. Як от пам'ятаєте, як уявляли собі ті люди, які виконують старий заповіт? Не можна з грішниками сидіти, а Христос приходить і сідає там. І вони тут же шепчуться, дивись, де він сидить? Він сидить серед митарів і грішників, він їсть з ними і п'є. І вони дивуються і кажуть, ні, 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 ця людина не може бути свята. Бачите, святість в роздумах людини, вона все часто коректується тільки на зовнішніх проявах. А такого нам треба первосвященика, який є святий. Ти один святий. Святий Бог прийшов в тілі людини, Чому Він святий? Тому що Він Бог. Це Його атрибут самий головний, це Його сущність. Христос прийшов, Божий Син явився в тілі і відкрив красоту Небесного Батька. Тільки персона. Зрозумійте одне. Сьогодні багато вчень, що Христос не є Бог. І разом з тим вони говорять, да, Христос вмер за наші гріхи, і приймають Його жертву, і кажуть, ми спасаємося. Чоловіче добрий, брато і сестра, якщо би Христос не був Богом в тілі і не мав цього звання святий, ми повинні зрозуміти одну істину. Він би ніколи не зміг війти перед лице Отця. Тільки святий може побачити Бога лицем до лиця і війти перед Його присутність. Тому що Він настільки святий, що Він і в ангелах своїх бачить недостатки і не довіряє їм до кінця. І вони закривають своє лице, ангели, коли там співають йому і кричать «Свят, свят, свят, Господь Саваоф», щоб не подивитись, тому що ангели теж можуть згрішити. Це моя особиста думка. Вони вже підкачали один раз. І тому з ангелів ніхто не прийшов спасати нас. Хоча ангели освячені, хоча вони там є, но їм не доручена ця місія. Тому що вони, Бог бачить в них недолік. Зрозуміли, брати і сестри? Тому потрібний був той святий, який би не підкачав, який є досконалий в своїй святості, який би війшов перед лице Бога за занавість. Те, що зробив Христос і стався навік первосвященником по чину Мелхиседека. Дивіться, як цікаво, тепер вертаємося. Чому потрібні були в ті всі одежі в левітах, а Христові тої одежі не треба було? Дуже цікаво написав Кальвін. І я згідний з ним 100%. Зовнішнє левитське священство Старого Заповіту не було досконалим. Воно було законним, не саме по собі, але ж тільки оскільки прислужувало волі небесного Бога. Справді зовнішнє вбрання первосвященика якраз демонструвало цю ваду. Оказується, оця одежа вся, вона демонструвала, що священик є недосконалий. Йому потрібно показати щось людям, а показати нема що зсередини. Розумієте? І тому треба було надіти всі ті шати, щоб люди затрепетали.
І одежа просто показує те, що в нього чомусь не достає. Для того, щоб вони служили. Навіщо дороге яскраве вбрання, яким Бог наказав прикрасити Аарона при виконанні служіння? Для того, щоб вони служили символами святості і більш, ніж людські чесноти. Тому й використовувались ці образи, що не було самої суті речі. Отже, ясно, що лише Христос є дійсним первосвященником. В нього була суть Бога, святість в самому серці. І він приходив серед грішників, залишався там з ним, і грішне до нього не торкалося. Він залишався безгрішних всіх обставинах свого короткого життя. Я таких декілька, ми вже один приклад про народження, цікавий приклад. Мені дуже він подобається. Пам'ятаєте, коли почалася ловля риби, і Христос підходить, учні мучаться цілу ніч, Петро, професіональний рибак, і Христос каже, закиньте сітки. Коротка мова, закидують сітки, одна лодка повна, друга лодка повна. І ось виходять вони, і що реакція Петра? І ми читаємо Луки 5:8. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, промовляючи, відійди від мене, бо я грішний чоловік. А він в простій одежі. Христос. Те, що в ньому всередині вилилося цією благодаттю, що налякало Петра. Налякало Петра до такого жаху, що він припав і каже, якщо ти не відійдеш, помните, як Ісая, я просто таку аналогію, помните, як Ісая побачив Бога, високо, превознесено, що він сказав? Які слова вирвали з його уст? Я загинув. А тут стоїть Христос, не окружений величчю, без ангелів, а Петро припадає до його ніг і каже, я загинув, відійди від мене. Я грішний чоловік. І ми розуміємо, що за цим стоїть. Він побачив в простому Ісусі, в земному тілу, оту незбагненну, вище розуміння нашого людського розуму, святість, чистоту, красоту.
любов Христову. Його грішне тіло не витримало. І я зразу згадав текст, тому що колись вчили на пам'ять перший псалом. Закінчення першого псалму говорить так. Тому не встоять нечистиві на суді, ані грішники на зібранні праведних. І навіть ми часом такі прості християни, і коли ми говоримо в обществі, де ми знаходимося, що ми християни, яку реакцію ви відчуваєте від них? І я знаю, скільки раз, о, ми не знали, що ти такий, що ти віруєш. Вибач, що я заматюкнувся. Ой, вони себе вже чувствують ніяково. Арсі Спрол, я був такий провід, він каже, я часто граю в гольф з великими людьми і різними там ето. І я, каже, не то, що соромлюся сказати, що я пастор, коли мене питають. Я, каже, боюся їм спортити фан на цілий день. І коли мене питають, яка твоя професія, я кажу, I'm insurance agent. Вот. Тому що, каже, коли я скажу, що я пастор, вони всі такі будуть розочаровані і такі будуть похмурі, вони вже не можуть нічого собі сказати, дозволити. Совість їх осуждає, розумієте? І, знаєте, оці декілька я ще прикладів. Коли Христос прийшов в одне місце, і там зібрався натовп людей, які хотіли побити жінку, взяту в перелюбі. І Христос стався серед них. І Він, схилившись, писав по землі. Вони задали йому питання. І оця його святість, подивіться уважно, брати і сестри, на цей момент. Христос не став вступати з їхню дискусію. Оці, знаєте, його уста повні благодаті. Він схилив голову, щось там почав писати по землі. І засоромлені совістю тихенько почали тікати один за одним. Той, той. А Христос не піднімає голови, Він там. І саме оце його присутність Ісуса серед них, вона розігнала нечистивих. І написано, що вони залишились одні. Ісус, підвівши голову і не побачив нікого, каже, лише саму жінку сказав, і жінко, де вони, ті, хто звиничували тебе, ніхто тебе не осадив. Ісус тоді промовляє до них, кажучи, я світло для світу. Хто піде зі мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя. Незбагненний в святості, але доступний в любові наш Спаситель Ісус Христос. Знаєте, по всьому старому заповіті, то Христос би повинен жахатися від цього грішника, як робили це фарисеї.
А Він відкриває обійми. Оця його, знаєте, святість глибока, яка profound, така, що foundation, фундамент підкопує під людську віру, наповнена любов'ю. Зовсім інший фокус, святість наповнена любов'ю. От чому грішники спочатку тікали від Христа, а потім, розібравшись, що Він не прийшов їх знищити, вертались і падали до ніг Ісуса. Сьогодні ми до Нього можемо прийти. Часу нема, може колись далі пороздумуємо, що таке святість старого заповіту, тому що сьогодні багато християн вибирають цей шлях. Христова святість виходить з серця християнина від глибокого визнання, що зробив для них Христос. Від того запалюється любов до Ісуса. І ця святість, яка в серці християнина, вона базується тільки, тільки може мати життя і пускає корінь, тому що любов Христова вилилась в наші серця. І Він полюбив нас ще коли ми були грішниками. Коли ми усвідомлюємо це, ми приходимо до Нього, падаємо перед Ним. Любов Його наповняє нас, і з цієї любові виростає оцей прекрасний плід – святість Христова. Я хочу йти за Ним, я хочу Його виконувати волю. Написано, шануйте Сина. Оця любов виливається в серці, в шануванні Сина Його, виконуючи Його дорогоцінні заповіді. І головне, вдивляючись в Його красоту, люблячи Його, і це ціль Отця Небесного, зробити нас як? Святими, схожими на Ісуса. Любити Ісуса, любити один одного, любити грішників і притягувати всіх до Нього. Коротко, боялися Ісуса демони. І називали Його яким? Ми знаємо, хто ти є. Шкода, що багато людей не побачили святості в Ісуса і не впали перед Ним. Винесли Його на хрест. І оця сама картина, яка розбиває моє серце. Він висить на хресті. З нього зняли вообще всякі одежі, навіть земні, навіть ті прості. Отой хітон, який був з чужого плеча, обезображений, паче всякої людини, з нього хлище кров. Побита голова, терновий вінок, гвозді, всюди кров, жахливий вигляд, жахливий вигляд.
Розбійник, який висить рядом з ним, каже, щось не то з цією людиною. Пом'яни мене, Господи. Розгледів святого. Без одежі. На хресті Христос остаточно явив оцю святість в любові до грішника. І написано, вже зараз нема, що апостол Павел пише, дорогоцінною кров'ю Христа ви викуплені. І далі, як непорочного і чистого агнця. Як непорочного чистого агнця. Бог Авраама, Бог Іакова, Бог прославив свого слугу Ісуса, якого ви видали, відреклись. Ви відреклись від святого та праведного. Ви відреклись від святого і праведного. Відрікаючи, вибираючи образ виконання за виконання старого заповіту закону і всіх його обрядів, вдаряючись в зовнішнє оце виконання, ми лишаємось набагато більшого. Ми відрікаємось від святого і праведного. І та церква, яка вибирає цей шлях, там нема проповіді про Христа. Там іде мова тільки про те, які ми повинні бути, яка в нас повинна бути мораль, як ми повинні ходити, що ми повинні виконувати. Тільки одного не хватає – святого і праведного Ісуса. Ти кращий від людських синів, в твоїх устах розлита краса і добро, тому благословив Бог навіки тебе. Слава Ісусу Христу! Амінь! Помолимось в коротесеньких молитвах.